Наші смаколики висохли за ніч. Ми вдягли в них ниточку, і вони чекають пригощати пташків. Вітаю, малята та дорослі! Я також приєднуюся до акції «Підгодуй пташків». Виготовила годівничку, насипала зернятки та розміщую на дереві. Ось так. І ще пригощаю пташків смаколиками, які ми вчора виготовляли. Їх потрібно також розмістити на наших гілочках. Так. Пташки будуть прилітати та частуватися. І ще наші яблучка для синички. Вони люблять дуже яблучка. Ось так. Прилітайте, наші пташки, до нашої столової. А ви зустрічаєте синичок? Дякую всім за увагу!